Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Осінньої пори опале різнокольорове листя вкриває все довкола, і коріння дерев, і грибочки, аби все не замерзло зимою. На цю лісову галявину осінні листочки прилетіли, а от на цю вітерець-пустунець листочки не доніс. Давайте ми з вами допоможемо вкрити корінці ялинки і грибочки, аби вони не замерзли. Нам знадобляться кольорові листочки, клей із пензликом, серветки і сама лісова галявина. Для початку нам треба зміцнити наші пальчики. Для цього ми зробимо зарядку. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Для початку нам треба розмістити наші листочки на галявині, аби подивитись, як нам їх треба буде наклеювати. Червоний листочок ми беремо і кладемо поверх шляпки великого грибочка. Далі в нас іде жовтий листочок, сюди помаранчевий листочок і все вкриє ще і зелений листочок. Для того, як ми все виклали, можна наклеювати. Беремо листочок, перегортаємо, кладемо на клеїночку, пензлик трьома пальчиками тримаємо, опускаємо пензлик у клей і від серединки до краю ми змащуємо наш листочок клеєм. Отак. Після цього ми листочок повертаємо на своє місце, обов'язково беремо серветочку і притискаємо, аби листочок гарно приклеївся. Ось так. Наступний листочок жовтенький. Перегортаємо, кладемо на клеїночку, пензлик тримаємо трьома пальчиками, опускаємо в клей і змащуємо наш листочок, не забуваємо від серединки до краю. Отак.
Гарно все змастили. Обов'язково края змащуємо, аби листочок тримався на нашій лісовій галявині і вітерець його нікуди не уніс. Ось так серветочкою притискаємо, тримаємося. Так, наступний листочок помаранчевий, перегорнули, змащуємо клеєм, не забуваємо від серединки до краю. Ось так. Повертаємо на своє місце, серветочку притискаємо. Ось. І останній зелений листочок перегорнули, набираємо клею від серединки до краю. Дуже добре працюємо, аби корінці дерев не замерзли. Так, і повертаємо, і грибочки були вкриті на своє місце. Притискаємо через серветочку. Ось така лісова галявина, вкрита осінніми листочками, в нас получилася, і взимку нічого не замерзне.